Зараз знаходжусь в місті Києві в Генеральному штабі Збройних Сил України, чекаю на зуст членникам Генерального штабу. Наказу немає на даний час. Будемо намагатися впевнити керівництво, що потрібен все-таки період відпочинку, ротація особового складу, зв'язку з важкими боями і втратами особового складу, в тому числі з важким психологічним станом. Фізичної автомобілі у нас вийшло 257 чоловік втрати 5 осіб поранені під час виходу, один військовослужбовець безвісті відсутній, і можливо ще один, яких, якого ми пораненим передали до іншої частини, але його місце знаходження зараз ще не відомо. Полонені близько 90 чоловік у нас перебувають в місті Луганськ. Деякі військовослужбовці виходили по мобільним телефонам до своїх близьких, повідомили інформацію, що знаходяться в будинку, не в подвалі, відношення нормальне, чекають на вирішення своєї долі, списки нами подані у всі інстанції. Тобто Міністерство оборони, волонтери, інші структури займаються тим, щоб звільнити наших полонених. Ситуація міняється з. Каждую хвилину де підтверджується, что да, дійсно в полоне, и, и даже до сих пор хлопцы выходят по два, по три, по пять человек и так далее. поэтому э, некоторых которых уже отнесли в списке пленных, они выходят, или наоборот там э, был э, в списках, там э, что погиб, а он выходит. Поэтому информация она вся как бы... На всю время. пане Юрію. Чи є на сьогодні потреба в якихось речах, медикаментах, харчах, тим, хто вийшов з Дебальцевого? Можливо, є потреба чимось допомогти. Ми маємо можливість передати волонтерам. Я докладу, щоб якщо є така можливість, всякі всі воті в городі полювання грегрязів друг на друга, там на гори спалком. или наоборот там вот эти интернет выходки э, какие что город ничего не помогает там к примеру и так далее сейчас ну как бы не тот период сейчас должны действительно вы правильно говорить думать о пацанах, они а устраивают тут внутренние разборки э, кто там больше помог нужна ротация хлопцам нужен отдых моральный и везти туда теплые вещи э, там предоставил автобусы, то есть в готовности их забирать наших хлопцев, но нету приказа. Мы не знаем, то ли батальон дальше пойдет выполнять задачу по обороне, то есть или там занимать какие-то, ну, выполнять определенные задачи, то ли их будет приказ, распоряжение на ротацию, на отдых, там, на 10 дней или там на 2 недели и так далее. В зависимости от этого там пойдут уже и потребности. То есть как таковая на данном этапе сейчас гуманитарная помощь там не нужна. Там нужно принятие решения Генеральным штабом или там оперативным командованием Пивдень или там сектором, чтобы люди знали чем, что им дальше делать. Тим часом родичі криворізьких бійців та волонтери, які постійно допомагають вирішувати проблеми військовослужбовців, мають чимало запитань до вищого військового керівництва. Вчора вони повернулися зі столиці. Розмова з представниками генштабу тривала довго. Конкретних питань від волонтерів та дружин військових було достатньо. Приїхали з не дуже хорошим осадком від генерального штабу, тому що не владіють вопросом. Бісіда почалася в 10.00. Они владели информацией на с предыдущее число на 17 февраля на восемь часов вечера. Просы были по отводу ребят по вопросам с вывозом двухсотых и трехсотых по вопросу пленных. Ни на один из вопросов наших, к сожалению, они ответа не смогли дать. Офіційні інституції, за словами Юліани Калін, не мають повної картини щодо Дебальцевого. Волонтери допомагають навіть у питанні повернення бійців на рідну землю. Волонтери, які поїхали ребята наші, поїхали в Артемовськ. вони зустрічаються з бойцями з нашими, які бачили, можуть на карті показати, де щоб якось вивести тіла ребят. Тому інформація вона. От по чуть-чуть, по чуть і вона не доходить до верху взагалі, виходить. Деякі історії просто вражають. Вони пробирались всю ніч. Вони виявилися в поселку Луганському, вони преодолели нереальний кілометраж. со своего опорного пункта пешком, в темноте, в лесопосадках, без какого-либо транспорта. У них ни на одном опорном пункте не было транспорта. Ребята сейчас, те, которые вышли из опорных пунктов, которые не в плену, находятся в Артемовске, они говорят о той ситуации, что если бы вот те два опорника не взяли в плен, не вышел бы тогда никто. Потому что пока брали в плен, туда было отвлечено внимание. Порібятам менше працювала артилерія, і їм вдалося тогда вийти. Рідних і близьких тих хлопців, які нині вважаються зниклими безвісти, просять не панікувати і виходити на зв'язок. Ми дуже просимо виходити на зв'язок, тому що бойці продовжують відзванюватися по одному, по два в день. Не всі, ще вийшли на связь, їм дають не всегда їм дають трубку. Щоб вони говорили, буває связь через так званих сепаратистів, но вони говорять такі фрази, що ну пані що це він, он жив. І ще одне каже волонтерка. Наразі найважливіше триматися разом та координувати свої дії.